Всім привіт! Я вас вітаю на каналі мого хомячка Джессі. Сьогодні я вам покажу всі речі Джеськи. А ми приступимо до відео. Поїхали! Перше, що я вам покажу, я буду так, що мені попадеться на руку, так як ну, мені так буде легше. Перше, що ми тут бачимо, це гамарус. Він в мене ось такі от банці з-під ікри. Тут я приклеїла хвостик з такої от ікри. Зараз я її відкрию. Гамарус хомячки дуже люблять, і про гамарус, в принципі, нічого розказати не можу. Хто не знає, гамарус — це сушені такі от маленькі креветочки, рачки. Ну, давайте далі. Далі, що попалося мені на руку, це пшоно. На ось такій баночці намальований, а на кришці наклеєно Барні. Барні, який тримає русалочку. Русалочку от. Фокус не ловить фокус, ребят. А от. Який тримає русалочку і краба. Давайте подивимося, що всередині. Ось я вже відкрила. А всередині у нас ось така зелена ложечка, яку я взяла сама. І пшоно, просте пшоно. Тут. Це не спеціально для хомячка, це проста крупа пшоно. І отак от. Ми ставимо і закриваємо нашу кришечку. Те, що мені попадається, це ось такий домик дерев'яний. В нього страшна така історія, в принципі, чому тут відломані вікна. Напишіть в коментарі, якщо хочете, я вам в одному із відео розкажу про цю історію. Тут шерстка Джесі на тоді нас вилазила. Їй було менше 4 місяців. Ось і, в принципі, хатинка. Чому поламані вікна, як я вже сказала, залишіть коментарі, щоб я зняла про це відео, і я знімлю окреме відео і розкажу про цей домик. Далі, що попадається в руку, це льон. Льон. І ще, до речі, не судіть це строго, так як це перше відео на каналі Джесі Онлайн. Ну, льон. Як льон. Я думаю, відкривати мені не потрібно буде льон.
Так, далі у нас йде ось така баночка. В цій баночці сімочки гарбуза. Джесі їх любить, їх потрібно давати дві штучки зараз, тобто дві штучки в день. Думаю, відкривати я теж не буду. До речі, льон я купляла в аптеці. Льон купляла в аптеці. Далі. Далі, що попадається, це ось такий туалет Тріксі. Він коштує 41 гривню 78 копійок. Тріксі, такий от туалетик. Ззаді тут намальований сам туалетик, два хомячка і лопаточка. І тут 11 на 11 і на 8. Туалетик в кліточці вам потім покажу. І, до речі, всередині цієї коробочки був туалет. Зараз вам покажу, що ще там було. Я була приємно здивована, так як в цьому кошельочку лежала лопаточка для прибирання туалетику. Тобто, отак от, з підвісочкою вішати. Ну, в принципі, ось. Ось, далі. У нас ось такі баночці з-під нутелли тримаються лакомства для хомячка, які я купляла за 25 гривень. Тут в нас різні лакомства, і давайте заглянемо всередину. А всередині в нас супер класні лакомства. Тут ось такі бублички трав'яні, до речі. Ось такі штучки я їй не даю, це хлібобулочні изделия, скажімо так. Ось такі от штучки. Ну, різні штучки, які багато тих штучок не можна. Такі от арахіс. Такі от сухарики. Гранулят. Ну, в принципі, різні такі смаколики, так само бананчики. Це фруктовий мікс. Так, щоб потім не діставати ті домики, я вам зразу покажу. Ось такі домики в мене є. То обоє від Фарпласт. Один від старої клітки, оце от зелений від старої клітки, а оце від нової клітки, яка в нас наразі. Вона велика, класна. Тут якби в зеленому доміку є ось така драбинка і ось такий димохід, скажімо так. А тут простий сірий гарний дім, який мені подобається набагато більше. Він в реалі, звісно, сірий, але на камері він здається білий. Я не знаю чому. Далі. Далі ось такі баночці тримається в мене старий корм. Я його використовую для печенюшек таких.
Саморобних, до речі, сьогодні спечу. Кому інтересно, швиденько, пишіть в коментарі, чи знімати мені таке відео, так як я хочу спекти сьогодні, ну, корм для печеньок. От такий от корм, про нього розказувати багато не буду. Я буду швиденько говорити, так як відео вже у нас може знімати тільки 3 хвилини. Так, далі в нас йде ось такий наповнювач пушок. Я не знаю, де його наклеєчка, але це органічний дерев'яний наповнювач. Так тут виглядають гранули. Далі у нас опілочки. Ось опілочки. Я вам вставлю обов'язково фото, десь тут десь ставлю фоточку. Не хочу їх так витягувати, скажімо так, щоб довго часу не займати. Далі. Далі, це ми вже вам показали, я вам показала, вже поставила на верхню полочку. Так, далі в нас йде ось такий пісочок для шиншил. Пісочок Вітапол. Ось ціна його. Вітапол пісочок, він, в принципі, дуже хороший, Джесі в ньому купається. Сьогодні я його буду пересіювати. Ну, маю на увазі, який зараз в мене є в купалці. Далі в нас йде ось таке лакомство, колосок природа. Я знаю, його не рекомендують, звичайно, що. Але я думаю, все ж таки давати цей колосок, не знаю. Ще побільше я про нього дізнаюся. Склад його, в принципі, не дуже поганий, скажімо так. Просо, овес, пшениця, ячмінь, горох, насіння соняшнику, кукурудза, зневоднені фрукти, натуральні харчові барвники. Я пробувала, там дійсно нема барвників. 11 гривень коштував 5 копійок. Ну, в принципі, такі от природа для гризунів фруктовий. Він фруктовий без меду. Далі це, в принципі, камінь, точильний камінь. Так, всі кажуть, що його не можна і так далі, але я вам скажу більше. Я була в групі «Хомяки маленькі пухнасті» і сказали, що такий камінь Вітапол дозволений. Зараз я вам прочитаю склад. Состав: карбонат кальция 100% для ежедневного употребления. Тобто, в принципі, нормальний. Хомячкам його можна, він дозволений. Основний раціон мого хомячка становить корм Фіеста, основний раціон хомячок. Тут джунгарик намальований, сирійці, походу, робік, точно не знаю. Так, і ось так всередині корм, він достатньо багатий, потім прочитаю вам склад, ложечка я сама додала. І, в принципі, от так виглядає сам корм. Тут є дуже добре, що тут є просо. Суперсько просто, що тут є просо. Ну, от, примерно так от виглядає корм. Давайте прочитаємо його склад. Я знайду по-українськи. Ось я знайшла по-українськи.
Ось склад: овес, пшениця, ячмінь, ріжкове дерево, кероб, кукурудза, горох, насіння гарбуза, насіння соняшнику, просто зерновий гранулят, вівсяні пластівці, горіхи, зневоднені яблука, груші, слива, морква, буряк. В принципі, ось такий корм. І останнє, що є мого хомячка, це ось така переноска на зеленим піддоном. Це наша колишня клітка. В принципі, про неї нічого хорошого сказати вам не можу. Просто переноска. І ось так виглядає клітка мого хомячка. Якщо тобі сподобалось це відео, постав нам палець вверх, підпишись на канал Джесі Онлайн, напиши приємний коментарі всім.